Друзі, всім привіт! Ось повернулася з пошти. Одразу три посилочки зараз буду розпаковувати і показувати вам, що у них знаходиться. Ось така буде в мене велика розпаковка і буде дуже багато цікавого. В одній із цих коробок знаходяться саме ті орхідеї, про які я вам розповідала декілька відео тому. Це орхідеї, ну, такі трошки реанімашки, з якими потрібно трошки попрацювати, трошки приділити для них більше уваги. Тому замовила і такі орхідеї для того, щоб вам якомога краще пояснити, що я з такими орхідеями роблю і як з часом вони потім приходять, приходять до тями, і як вони потім в домашніх умовах ростуть і розвиваються. Ну, давайте всі ці посилочки я розпакую, як завжди, за кадром, ну і вам вже покажу а, їх у детальному такому огляді. Друзі, я в такому <laughs> просто неймовірному, приємному шоці. Ось я в процесі розпаковки своїх посилочок, і це остання посилка із цих трьох, і ви подивіться на це неймовірне пакування. Подивіться, ця посилочка до мене їхала більше п'яти днів, плюс один день вона стояла на пошті, тому що я забрати її не могла. І забрала тільки сьогодні, але ви подивіться, в якому стані квіти. Тут є як орхідеї із свіжого замовлення, свіжий привіз орхідей, так і орхідеї оцінки. Але ви подивіться, як все дбайливо запаковано. І ці всі орхідеї вмістилися в одну коробку. Просто, бачите, неймовірно дбайливе пакування, тому що постійно я вам вже показую орхідеї а, після розпаковки, а, тому що розпаковку я завжди роблю за кадром, але ось цей момент я просто не могла пропустити, щоб ви побачили в процесі розпаковки ось саме цей момент, як вони дбайливо запаковані, і взагалі навіть один шматочок кори не просипався. І таким чином, я так вважаю, що орхідеї не тіліпаються в цій пустій коробці, але вони, бачите, навіть квіти в них не прим'яті, <laughs> тому ось таке просто неймовірне пакування, просто обожнюю посилочки від свого постійного продавця. Я вам постійно, ну, хто переважно просить, в кого я замовляю орхідеї, я постійно пишу в коментарях. Я не роблю, звісно, рекламу, але дуже люблю рекомендувати тих продавців, які ось так просто неймовірно, дбайливо відносяться до своєї роботи, до рослин, які ми з нетерпінням чекаємо. Тому саме ця посилочка – це посилка від Ілони Лукаш із Вінницької області. Тому ось така неймовірна краса вмістилася в одну коробку. Розпакую далі і вже потім покажу вам кожну із орхідей. Тож, друзі, ранок наступного дня я продовжую знімати вам ті орхідеї, які розпакувала із посилки. Тут є як і свіжі орхідеї, сортові, так і трошки оцінки. Ну, про, про оцінку я вам вже розповідала, і сьогодні хочу вам детально їх показати. Давайте почнемо із цієї красуні. Ось вона, яка неймовірно красива. Дуже я хотіла цю орхідею до своєї колекції. Якщо, друзі, я не помиляюсь, це орхідея Катріна. Звісно, з дівчатами в Інстаграм я вчора поділилася. І було одне повідомлення, що, можливо, це не орхідея Катріна. Тому, друзі, я не знаю, ви бачите, в якому стані зараз рослина, але ми старалися зробити таке порівняння, щоб, ну, вже визначити, вона це чи не вона. Тож, ми вирішили трошки зачекати, дочекатися домашнього цвітіння, тому що, ну, схожість дуже велика, як губа, так і забарвлення самої квітки. Вона, до речі, ось яка із зворотньої сторони. Ну, не знаю. Друзі, в будь-якому випадку орхідея чарівна. Звісно, квіти буду я зрізати, тому що, бачите, трошки вони ось такі втомлені, тому не подобається мені ось таке цвітіння. В магазини я ним ніколи не дорожу, тому, коли в мене є такий, є така нагода, коли квіти у хорошому стані, я їх залишаю. А коли вони ось в такому стані, втомленому, я взагалі не переймаюся з цього приводу, я їх потім зріжу, трошки їм дам попити водички із бурштиновою кислотою, ну і потім ставлю на карантин і потім вже до решти своїх орхідей. Наступна орхідея також була, була в свіжому привозі, бачите, вона нагадує мені орхідею веселку, дуже мені подобаються ось такі кольори, їх ще, бачу, останнім часом називають легатоподібний, тому також цю красуню вирішила придбати. Бачите, в неї було на той момент, коли вона була в продажі, розкрито декілька квітів, решта все на бутонах, але, ну, вже немає значення, чи скине вона бутони чи ні. Ось, не хоче камера фокусувати, бачите, чи збереже орхідея бутони чи ні, тому що, ну, решта цвітіння, ось воно яке, також постраждало під час транспортування, хоча, знаєте, показувала вам, яке дбайливе пакування, просто Неймовірне, я дуже люблю пакування від цього продавця, але не дивлячись на те і на те, що на коробці є стрілочки, є позначки, що крихке, що з посилкою потрібно бути обережною. Ось працівники пошти кидають ними в різні сторони, і таке відбувається із квітами всередині коробки. Так, друзі, давайте пройдемося ще по свіжих орхідеях. Ось це також дуже гарна була новиночка, жовтенька мультифлора. Ось, бачите, ну цю я сто відсотків поки що залишу. Тут є і хороші бутони, і квіти досить гарно збереглися, тому трошки за нею поспостерігаю. Так, це у нас мімезіс, я так, так, це у нас мімезіс. Я обожнюю, повторюю вам постійно, що обожнюю цього садівника, тому що якість рослин просто на вищому рівні. І рослини хороші, здорові, так, і їхня коренева система, тому ось така чарівність. Не буду, друзі, на них довго затримуватися, тому що зроблю ось такий невеличкий огляд, щоб ви були в курсі, хто в мене є, хто з'явився, хто поповнив мою колекцію. Ну, а потім вже, коли вони будуть квітнути в домашньому цвітінні, ми вже будемо із задоволенням насолоджуватися їхнім цвітінням. Також, друзі, новиночка, але квіти я також буду зрізати. Ще одна неймовірна жовта орхідея, як би вам її показати. Бачите, також квіти взагалі ось таке забарвлення. Бачите, квітів. Дуже гарно, якщо чесно, коли побачила її вживу, в прямому ефірі, все, я вирішила, що це буде моя орхідея. Ось вона яка. Також в неї, бачите, є бутони, але вони всі ось такі. Тому не бачу сенсу а, тримати, бачите, просто зріжу і все. І відправлю їх на відпочинок. Ще одна красуня, можливо, ви вже бачили її неодноразово в продажах. Це орхідея Тама. Дуже багато її останнім часом називають Тамара, але ви знаєте, як виглядає насправді сорт орхідеї Тамара. В цієї назва трошки інша, Yellow, щось там жовта, Тама і якісь там цифрові позначення. Ось такий неймовірний сорт, також досить орхідея поки що гарно тримає квіти. Бачите, ніч переночували і видно, хто як відреагував на а, на тепло, на зміну, на зміну місця, скажімо так. Ну, нічого, будемо тих, хто стресанув, будемо їх адаптувати потихеньку. Ну, а ті, хто трошки легше переніс ось такий адаптаційний момент, ну, будемо насолоджуватися їхніми квітами. Звісно, розпаковка зимова трошки відрізняється від літньої. Я коли принесла посилочку із пошти, вони трошки, ну, більше годинки стояли в мене при кімнатній температурі. Потім я дістала орхідеї разом з утеплювачем, їх не виймала з утеплювача. Потім також вони ще годинку постояли, також в утеплювачі запаковані, також при кімнатній температурі. Ну і вже потім, через певний час, коли в мене з'явилася вільна хвилина, увечері я почала розпаковку. Потрібно дати їм час, щоб вони потихеньку-потихеньку відходили. Ось так радять і самі продавці, щоб потім не було ось цих неприємних моментів там із набряками або ще щось. Тому ось продавці рекомендують. Ну і, звісно, ми повинні прислухатися і виконувати їхні прохання, і вже по можливості також маємо таку хорошу можливість порівняти, як почувають себе орхідеї, коли ми розпаковуємо їх одразу, а як почувають себе ті ж самі орхідеї, коли ми трошки робимо все так, як нам рекомендують. Ну і давайте від сортовичків, тих, які мені сподобалися, перейдемо до оціночки. Це переважно у мене, бачите, орхідеї в таких маленьких сьомих горщиках, але вони, мені здається, здається, дуже гарні сортовички. Бачите, це все, що залишилося від попереднього цвітіння магазинного. І тільки коли я готувалася знімати для вас відео, побачила, що в цієї орхідеї є ще додаткова, ну, або діточка, або їх, можливо, так посадили. Коли будемо ці всі орхідеї пересаджувати разом з вами, вже дізнаємося, чи це діточка, чи це просто дві рослинки посаджені в один горщик. Але в будь-якому випадку буде щось цікаве, тому що, ну, я постійно слідкую за ефірами цього продавця, і я знаю, що це якийсь гарний сортовичок, тому все одно буде щось дуже цікаво. Ну, на перший погляд, оцінка така собі. Головне, що ціна не була космос. Приблизно сто двадцять чи сто тридцять гривень я віддала за ось цю рослинку, але ви подивіться, коренева хороша. Ось з цієї сторони коренева хороша, тому Ось так, не знаю, можливо, будуть такі орхідеї, які я пересаджувати просто не буду. Можливо, трошки їм наведу такий косметичний лад. Ось цей листочок потрібно буде зняти, деякі сухі корінчики зачистити, цвітоносик сто відсотків зрізати, ну і вже в процесі буду вирішувати, пересаджувати її чи ні. Але, друзі, є і такі екземпляри, як ось цей. Ну, це, друзі, все свідомо я замовляла, тому що ви, коли скидуєте мені відео або фото в Інстаграм, що робити з цією орхідеєю в тому чи іншому випадку, і мені, друзі, легше замовити схожу орхідею, ну, орхідею в схожому стані, ніж ось так пояснювати. А коли я вже налаштуюся, коли в мене є схожі екземпляри, мені легше вам донести інформацію, що і як в такому випадку з такими орхідеями робити. Ось бачите, тут також щось повинно було бути щось цікаве. Тут, не дивлячись на ось такі листочки, не бачу живих корінчиків всередині взагалі. Бачите, взагалі один ґрунт і все. Але у нас є така маленька, такий маленький бонус. У нас є ось такі корінчики, повітряні, звичайно, які, звісно, відправлю в посадку і, ну, це, про, про це трошки пізніше, коли вже ми їх будемо пересаджувати. І, звісно, я все покажу, що і як я роблю. Ось такий один екземплярчик, бачите, на листочках також сліди від набряку. Можливо, ви колись помічали на своїх листочках, особливо коли на них потрапляло або сонячне проміння, або світло від ламп, ви могли бачити такі прозорі трошки невеличкі плями. Тож знайте, що це є невеликі набряки, які потім підсихають і залишаються від них ось такі, ось такі ранки, бачите? Ось. Це також сліди від набряку. Ну, перепад температур і ось такі відбуваються процеси. Тут також це не механічні пошкодження, це є набряк, який підсихає. Ну і взагалі на здоров'я рослини це ніяк не впливає, звісно, якщо ми дотримуємося всіх правил по догляду за такими орхідеями. Так, друзі, тут у нас ще одне якесь незрозуміле диво. Подивіться, який, зараз тільки побачила, який тут дивний якийсь листочок, якийсь мутант. Але подивіться на це цвітіння.
Так, на перший погляд, здається, що це звичайна якась венозна мультифлора. Але, знаєте, я бачила цвітіння цих орхідей вживу. Наскільки пишно вони квітнуть, вони дають більше, можуть квітнути. Ну, коли вони вже цілком домашні, адаптовані, вони в змозі давати більше ста квітів. І ви тільки уявіть, коли ось така краса, яка складається із сотні квітів, це просто якась нереальна краса, така квітуча хмаринка. Ну, і я собі а, вирішила її замовити, тим паче вона була по оцінці в такому стані. Також я б не сказала, що орхідея а, в поганому стані. Ось навіть назва є, друзі. В кого є така орхідея, підписуйте. Вона називається Вієна. Так, друзі, вже один бонус. Назву однієї орхідеї знаємо, але дуже мене, якщо чесно, здивував ось цей листочок. Дай Бог, щоб в цієї орхідеї не було потім цвітоносика з точки росту, тому що він взагалі якийсь такий дивний, бачите, ніби зрісся із цим листочком, який вже виріс. Ну, поглянемо. У будь-якому випадку, ось така красуня, бачите? Ось. Ну, і ще, друзі, одна орхідея. Ось така. Це також була якась новиночка. Не знаю, ароматна вона чи ні. Зараз аромату не відчуваю, але також вона була по зниженій ціні. Це була оцінка. Бачите, стан її вже квітів. Не дивлячись на те, що в неї було три цвітоноса, на кожному із цвітоносику залишилося по одній квіточці. Також ці цвітоносики буду зрізати. Коренева хороша, бачите? Ось. Назви нема, тільки ось таке позначення, на відміну від орхідеї, яка знаходиться у попередньому горщику, від орхідеї Вієна. І подивіться, тут також, друзі, в мене бонус. Також у орхідеї є діточка. Бачите, я думала, що це так листочки покрутилися, а виявляється, що ні. Виявляється, що це діточка. Ось такі, друзі, у мене посилочки. Дуже хотіла я замовити і дочекатися нарешті цих не так здорових орхідей, звісно, їх також, а не мала вже терпіння довго чекати, щоб отримати ось ці Орхідеї, які відцвіташки, які реанімашки, особливо ось ця. Звісно, за ось ці орхідеї я думала, так як вони коштували досить дешево, в них щось набагато більші якісь проблеми. А продавець просто знизив ціну через те, що у них мало квітів і через те, що вони відцвітають. Дуже рідко, якщо чесно, можна зустріти орхідеї, ось такі гарні сортовички за такою ціною. Тому, друзі, коли будете мати таку нагоду, обов'язково їх беріть, тому що це взагалі не є оцінка, ну, не реанімашка, це є здорова рослинка, але за такі гроші, звісно, гріх їх не взяти, а потім вже трошки вони за зиму адаптуються, трошки підростуть, і ви уявіть, як вони будуть гарно квітнути. Звісно, починати будемо процес пересадок із цієї орхідеї, тому що стан цієї орхідеї мене досить бентежить, і відтягати і відкладати в довгий ящик її пересадку і нарощення кореневої системи я довго не буду. Звісно, все це я буду робити разом з вами. Бачите, ось єдина надія, <laughs> ось ці корінчики. Ну, і з часом поглянемо, що з нею буде відбуватися далі. Ще, друзі, і це ще не все. В третій коробці, найбільшій, були замовлені незвичні орхідеї для мене. Так, це також вид орхідей, але називаються вони камбрії. Так, друзі, можливо, це буде дивно, але слідкуючи за дівчатами в Інстаграм, я настільки чогось останнім часом захопилася цими чарівними орхідеями. Я також бачу, що в дівчат дуже багато орхідей катлей, цимбідіумів, дендробіумів. Ну, у мене поки що з ними, <laughs> мабуть, не виходить нічого, не дивлячись на те, що камбрія у мене одна є, тому що мені її віддали були минулого року разом із іншими орхідеями, серед них була одна камбрія. Ну, недавно я її пересадила, хоча дівчата мені потім сказали, що не потрібно було цього робити, тому що чим більший кущик, чим пишніший кущик, тим, тим гарніше цвітіння, пишніше цвітіння. Ну, з ними я тільки знайомлюся, тому трошки зробила таку помилку, але, знаєте, там для того, щоб поділити ось ці кущики, потрібно ще знати деякі нюанси, але, знаєте, не дивлячись на те, що я про них нічого не знаю, мені вдалося поділити їх правильно, посадити. Ну і тепер чекаю, як вони адаптуються до нового ґрунту, хоча також переглядала декілька відео, коли в мене є вільна хвилинка, і також там дівчата говорили, що камбрії не дуже люблять, коли їх турбують лишній раз, особливо коли їх пересаджують. Ну, не знаю, я їх часто не пересаджую, тому це був такий в мене невеличкий досвід. Ну, пересадила, поділила. Головне, щоб вони вижили і щоб бодай одна з них зацвіла, і я побачила, як же вони гарно квітнуть. До речі, ці камбрії, я ніколи не думала, що камбрії ароматять. У кожної із моїх замовлених камбрій, хоча вони були і від цвіташки, за одну цю цвіташку камбрію я віддала сто п'ятдесят гривень. Тому зараз, друзі, я їх вже, якщо чесно, вчора пересадила, тому що, скажу такий невеличкий відступ, чому це я робила і робила без вас. Все тому, що під час розпаковки я побачила, що продавець взагалі рослини ніяк не зафіксував в коробці. Так, був хороший утеплювач, фольгований, вони були захищені, але ніяк в коробці не зафіксовані, і уявіть собі, вони гуляли по коробці взад-перед, і в них ґрунт, ось цей дрібненький торф, <laughs> він був повсюди, дівчата. Я не знаю, я ледве-ледве за допомогою пилососа це все прибрала, квіти зрізала, звісно, зробила декілька фото, я вам навіть їх вставлю, яка з них як виглядає, що це за цвітіння, але скажу, що вони ароматна, ну, кожна із камбрій, вона ароматна. Давайте я вам їх трошки покажу. Ось, друзі, бачите, <laughs> я їх поставила ось сюди на холодильник, тому що місця я їм ще не знайшла. Одна камбрія ось тут, бачите, ось який величезний кущик, і в мене навіть, друзі, є бонус. Бачите, квітла вона із цього цвітоноса, я його зрізала, звісно, не до кінця, тому що мені потрібно було зафіксувати кущик. І побачила, коли промивала її, тому що всі-всі пазухи в цих листочках, ці всі листочки настільки були брудні у цьому дрібному торфі, що я їх ледве відмила. Звісно, замочувала їх, друзі, скажу єдине, замочувала їх, як і решту орхідей, у магнікурі. Ну, звісно, всі орхідеї під час пересадки в магнікурі я не замочую, але переглядала, повторюсь, відео, і там рекомендували це зробити. Магнікур у мене є, тому мені було неважко. Я хочу одного, щоб ці, цей вид орхідей в мене також прижився, щоб я з ними подружилася і щоб вони тішили мене своїм цвітінням. Бачите, ось він мій бонус, ще один цвітоносик, сподіваюсь, він відкриється в моїх домашніх умовах, він не припинить свій ріст. Тому ось така орхідея. Ще одна камбрія, ось така, трошки Ну, не така пишніша, як ось ця, але все одно також дуже гарна. Також всі ті ж самі маніпуляції я провела із цими кущиками, як було показано на відео. До речі, в цих, бачите, в цього виду орхідей дуже тоненькі корінчики, і я бачила, що говори, ну, в відео говорили, як доглядати за камбріями, що вони не люблять частого поливу, вони люблять хороші просушки ґрунту, тому буду старатися робити все можливе. Позаду цих двох камбрій це вже ті поділені камбрії, які в мене були одним єдиним кущиком. Третя частина від цих двох камбрій знаходиться в іншому місці. Ну і давайте покажу вам найменшу, яка, яку я придбала разом з цими двома. Знаю, друзі, що зараз вам буде трошки різати очі моя лампа, але ось третя камбрія. Вона, знаєте, така червонуватого кольору і з такою гарною кучерявою губкою. Боже, як вона, друзі, ароматить, це щось неймовірне. Хоча квіти вже були, знаєте, такі схожі на сухоцвіт, вони вже, їх дуже важко було визначити, які вони і як, ну, який вигляд мали при хорошому, здоровому цвітінні. Але все ж таки я вибрала там серед декількох квітів одну єдину, щоб зробити фото. Звісно, всі фото я вам цих орхідей прикріплю, щоб ви також поглянули на те, як вони квітли. Тому ця, бачите, трошки така найслабкіша серед всіх тих трьох, які я замовила. І тому для неї обрала місце ось тут під лампами, де знаходяться і решта моїх орхідей, для яких потрібно більше догляду. Ну і на цьому, друзі, відео я буду закінчувати. Показала вам із задоволенням всі свої орхідеї, які я розпакувала із всіх тих трьох коробок, які ви бачили. Побажайте мені удачі, щоб я подружилася з камбріями. Ну і хочу побажати вам, як завжди, тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось у моїх новеньких відео. Сподіваюсь, ви цього також чекаєте. До зустрічі!